Україні знову загрожують відключення світла, причому на роки. Болгарія не хоче продавати Україні енергоблоки для добудови Хмельницької АЕС і вже заломила ціну сімсот мільйонів доларів. Нагадаю, скандал довкола цих реакторів роздули, бо обладнання було російським та ще й БУ. Але є підозра, що американці хочуть нав'язати Україні свої реактори компанії Westinghouse, і один реактор у них коштує аж шість мільярдів доларів. Помста за Суми. Наші військові завдали удару дронами по місцю розташування сто дванадцятої ракетної бригади у місті Шуя Івановської області Росії. Саме її військові вдарили двома балістичними ракетами по центру Сум на вербну неділю. Росіяни про свої втрати мовчок, значить, долетіло як треба. Тим часом звільнено керівника Сумської області Володимира Артюха, який начебто в той день організував нагородження військових. І про нову напасть. Окрім електрики, українці цього року залишаться і без фруктів. Експерти кажуть, що заморозки в Україні знищили вісімдесят відсотків врожаю абрикос, черешні і персика. А це означає, що ціни на ці фрукти злетять до космоса.